Знаходжусь на об'єкті, побудували фундамент під будинок з керамоблоку С Б К, Слобожанський будівельна кераміка. Площа будинку — це одноповерховий будинок, біля Києва знаходиться. Площа будинку сто шістдесят п'ять метрів квадратних, Е, дві тераси будинку. Значить, е, що ми тут зробили? Вирили котло- котлован, е, з- е, зробили, значить, ленточний фундамент, потім плиту по ґрунту, е, гідроізоляція ззовні і зробили утеплення фундамента, скажімо так, житлової зони. Е, При вході є у нас такий тамбур відкритий. Ми е, відбили теж е, Е П П С е, теплий контур будинку. Ну, такий вийшов у нас фундамент. Значить, вартість такого фундаменту складає матеріал з роботою, а, ну, закладні ще під комунікації зразу зроблені. І вартість такого фундаменту складає десь в межах ста шістдесяти доларів за метр квадратний. Матеріал з роботою. Звертайтесь.